Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні в нас буде влог-розпаковка. Ви її дуже любите, я також її люблю. В мене тут прийшло з Китаю 10 кг посилки. Ось така вона велика. І сьогодні я вам її розпакую, покажу, що я замовила, скажу, скільки це все мені стало. І, в принципі, подивимося на якість китайських речей, тому що тут не тільки речі, в принципі, тут і для будинку, для дому, для комфорту мого життя. Тому давайте не зволікати і розпочнемо. Перше, що нам потрібно, це, звісно ж, ножниці, тому давайте будемо розпаковувати. Міст Експрес мені подобається, як, в принципі, запаковує товар, тому що вони прям якісно це роблять. От, а ми якісно розпаковуємо його і робимо зйомочку. Так, ну що, розпочнемо нашу велику розпаковку в 10 кг, які потім мені потрібно буде перевезти ще в Польщу, але це вже буде також посилка. Вау! Що тут тільки немає. До речі, тут є ще й продукти. І перше, це ось така футболка Stitch. Я можу вам називати, в принципі, зразу ціни, якщо ви хочете, або буду їх писати. Fashion Collection. Ось така футболочка Stitch. Я беру великий розмір, щоб вона була мені така, типу, повністю довга. Якість досить непогана. В принципі, подивіться, все добре прошито. Малюночок. Мені подобається. Це в нас розмір, я взяла 3XL на хвилиночку. Я ношу L. Ну, типу, в принципі, видно, що вона велика на мене, але вона така прям класна. Я люблю оверсайз. Така футболка мені коштувала 161 гривню плюс доставка. Це в нас номер 1. Наступне. Я бачила неодноразово ось таку штуку. Вона всередині в нас як мочалка. І сюди ми можемо кидати взуття, а потім його стирати в машинці стиральній. Має, типу, краще відчищати. Не знаю, попробуємо. Ось така вона. Коштувала вона нам 87 гривень. Ось така мочалочка. Це в нас ось такі курочки надувні. Це я замовила на подарунок своєму чоловіку на день народження. Ось такі, не буду їх розпаковувати, ось так вони виглядають. Їхня ціна за дві штуки мені стала в 35 юаней, це 200 гривень. Ось такі курочки, як я показувала. Наступне це штани. Скоріш за все, літні легенькі штани. Зараз ми подивимося на їхню якість.
Ось такі коротенькі штани. Якість, в принципі, класна, легенькі, добре прошиті. Це розмір L я взяла, в принципі, свій розмір. Так, зараз я скажу вам, скільки вони коштували. Вони коштували 16 юаней, це 92 гривні. Ось такі штанішки. В принципі, дуже класно, я думаю, вони будуть виглядати під синю мою футболку. Я приміряю далі і вам скажу.
Також непогано, але наче да, дуже багато синього. В принципі, якщо ще взяти мої крокси, то взагалі такий типу full набор голубого.
Наступне це в нас ще одна футболка бордового кольору. Я дуже хотіла таку футболку таким кольором. Вона звичайна, однотонна, також оверсайз, також довга, як я казала, як я люблю. Це також, напевно, 3XL. Так, це 3XL. Її ціна стала мені в 30 юаней. 30 юаней – це в нас 173 гривні. Ось така футболочка 173 гривні.
Так, ну і ось так виглядає, в принципі, одяг. Мені здається, not bad. Завтра на конференцію буду їхати. Думаю, якраз ось так одягнусь.
Далі, ось такі штучки, вішалки, вони для штанів. Тобто раз, два, три, і типу ось так зручно буде вішати штани. У нас їх, в принципі, є багато, тому ось такі я купила. Дві штуки я купила. Ціна їхня була 38 гривень за одну штуку. Я взяла дві. Ось такі, вони прям металеві, але легенькі при цьому. Так, наступне. Наступне, давайте підемо по солодкому. Це я набрала ось таких солодких кіндерів. Ось так вони виглядають. Їх, звісно, трішки прим'яли. Ні, не прим'яли. Це, типу, як в Kinder Joy, тільки просто шарики. Взяла три упаковочки. Вони мені стали в ціні 12 юаней, це 70 гривень. 70 гривень за набір з трьох упаковочок солодкого. Далі, ми коли були в Японії, ми взяли мармелад, і він 3D-шний. Два ось таких мармелада, один з 4D він навіть, один з Мікі Маусами, інший з ведмедиками Вінні-Пуха. Він також коштував недорого, але він такий, типу, важкуватий, тому я думаю, там він ще й нормально потягнув по вазі. 40 гривень за одну упаковку, ну, плюс доставка там по вазі. Давайте так, доставка в загальному за оцих 10 кілограм мені стала морем 60 доларів. В принципі, можна її там розділити, там було 32 позиції оцього всього, тому і товар ви бачите. Наступне, це я взяла ось таку помпу для тоналки. В мене ось така тоналка, і їй потрібна помпа. Я вирішила взяти.
Прикольно. Ось така помпочка для тоналочки. Вона мені коштувала 22 гривні, тому ось така помпочка також присутня в мене. Наступне. Так, з чого б вам розпочати? Ну, давайте з ось цього. Це такий набір для фруктів. Дуже прикольний. Типу, якщо у вас там є помідор, наприклад, як ось тут, ви його можете зберігати. Він ось так відкривається, тут кладеться помідор, ось ця штучка, вона силіконова, вона натягується. І натягується вона максимально, бачите, типу, отак давайте покажу. Максимально класно. І тобто, якщо у вас є якісь там овочі, фрукти, то ви можете їх ось так зберігати. Дуже удобно. Я взяла декілька штук для томатів, для лимонів або цибулі. Ну, тут onion написано, тут для цибулі. Ось так воно ось працює. Для цибулі, для авокадо і для лимону. Ось такий наборчик, досить класний. Він коштував 110 гривень. Ось такий набор. Наступне, це ось такий прикольний кейс також. Ось так, типу, вішати для носків. Типу, ми можемо його повішати в гардеробній або в шкафу і просто сюди складати носки. В принципі, досить зручно зберігати щось. В принципі, навіть можна та що-небудь зберігати, тобто ось так складається і по факту зберігається, і менше місця займає. Ось такий наборчик, прикольненький, легко буде десь щось шукати. Там можна не тільки носки, але я взяла для носків його. Його ціна 18 гривень 64 копійки. 18 гривень. Далі я купила собі ось такий бюстгальтер. Навіть була така типу упаковочка. Ось такий бюстгальтер, він без кісточок. Мені подобається без кісточок. Досить такий непоганий. Якість також наче непогана. Все красиво прошито, все гарненько. Його ціна мені стала 73 гривні. Наступне я бачила, мені дуже багато хто рекомендував на AliExpress. Це ось такі фільтра для води. Їхня ціна одного 32 гривні. Ціна одного 32 гривні. Я взяла ось такий з лимоном і cherry blossom. Це вишня і лимон. А він вдягається в нас, ага, його можна навіть так і так. Ось так його закріпляти можна. А виглядає він, в принципі, ось так. Ціна, як я сказала, за один 32 гривні. Я взяла дві штуки. Здається, дві. Можливо, більше. Ну, дивіться, якщо вдруг більше, то я вам покажу. Це, в принципі, любов, яку я чекала. Я вам не буду розпаковувати його, але я вам зараз покажу, як він виглядає. Ціна цього пледа, скажімо так, була досить невелика. Ціна його була 29 юаней, це 167 гривень. Але повірте, я вважаю, що він ці 167 гривень повністю окупає.
Це плед акула. Ну, йо-майо. Ну, типу, я щас його вдягну і покажу вам. Коротше, це плед, який закривається ось тут. Можна його відкрити. Зараз ми його відкриємо. Оп. Оп. <laughs> І виглядає він, коротше, ось так ось. Ну, мені здається, це прям зимою супер. Я поки це знімаю, звісно, зараз вся мокра вже, але ну, якось так. Так, наступне замовлення — це я замовила ось такий дезик. А хто дивився мою розпаковку з Японії, що ми привезли? Ми привезли ось такий дезик, ми взяли його одного, на жаль, і він дуже класний, він нам сподобався, я замовила ще один такий самий. Це оригінальний, він коштує 392 гривні. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, на жаль, в Японії і наскільки велика різниця, але це не китайський, це японський, тут все на японському, ну, якби і ціна тут теж японська. Тому дезик у нас також тепер є. Наступне. Так. А це набір шариків повітряних. Знову ж таки, до дня народження я закупляю шарики наперед, щоб не купувати їх потім втридорого. Шарики ці коштували, їх тут, здається, 50 штук, і ціна їхня була 11 юаней, це 64 гривні. Тобто 64 гривні за, зараз я точно перевірю, чи 50, так, за 50 штук. Так, далі. Ну, тут ще є що розпаковувати. Свічки. Ой, свічки дуже красиві я взяла. Просто я кожен рік стараюся взяти якісь красиві свічки, щоб вони відрізнялися від попередніх. Цей раз замовила ось такі. Подивіться, вони дуже красивого кольору, і ось тут в них є, щоб їх підпалювати, типу зажигалочка. Їх тут, виходить, 6. 6 на 4 – 24 я купила. Чому 24, ви хочете запитати? Я не знаю, тому що чоловіковому буде 32. Про що я думала? Не знаю. А ну-ка, давайте я подивлюся, можливо, у мене була якась ціль. А, я взяла, виходить, все, я зрозуміла. Я мала взяти їх взагалі 12, але вони поклали, але, типу, їх тут було 2 штуки, я замовила, типу, 2 і вийшло 4. А тут є, я бачу, ось така велика сірник, великий сірник. Ось тут ви можете бачити. Це якраз для нього оця підпалка. Окей, я щось придумаю, типу, можливо, я хотіла зробити, щоб були цифри, плюс там 12 штук, ну, якось я зроблю. В залежності від того, який буде торт і скільки взагалі потрібно буде свічок. Тому що, в принципі, цифри – це святе, хоча, можливо, тут я цифри не замовляла. Не пам'ятаю, ну, не суть. Так, що в нас це? Це вже йде більш посуда. Її так тут теж нормально запакували. Зараз я спробую так відкрити, щоб в мене не був весь пол в цьому пінопласті.
Не впевнена, що в мене це вийде. Ну, я спробую. Коротше, це ось такі прикольні соусниці. Я в Японії показувала вам, що ми замовили ось таку прикольну, типу, штучку для соуса, а це соусниці. В принципі, ну, типу, ось такі коти. Один кіт і другий. Це для соєвого соуса. В них тут хвостики такі, що на них можна покласти палички, і ось вони ось так класно виглядають. Ціна таких соусниць мені стала в 25 юанів, це 144 гривні, тобто за 4 набори 8 соусниців. Мені здається, це взагалі ціна, типу, суперська. Продовжуємо нашу розпаковочку. З ось цього давайте. Це бокали. Ребята, це, коротше, бокали. Шикарні просто бокали. Я їх хотіла, напевно, їх там 4 штуки в дві коробки. Так, 100% це вони. Коротше, фух. Ось така підставочка дерев'яна. Чому вона така? Тому що бокали, вони або стоять ось так рівненько на підставочці, або якщо вони без підставки стоять, то вони стоять наїскосочок. Я навіть не знаю, як вам показати, ну, тобто вони стоять наїскосочок. Ось вони, я вам покажу, давайте фотографію. Я замовила таких 4 штуки. Бомбічні просто бокали, виглядають дуже красиво. Ціна цих бокалів нам стала в смішні гроші. 126 гривень, 4 бокала. Ну, тобто набір ось такий 4 бокалів. Це ось там раз і ось другий. Ну так, вони легесенькі, вони, до речі, дуже легенькі, але ось це ці бокали. Що у нас це? Не знаю, що будемо дивитися. Я так люблю ці розпаковки, що, в принципі, ну, типу, я б замовляла і замовляла. Просто не хочеться з одної сторони бути лахмітником, а з іншої сторони хочеться, оце, знаєте, типу, все замовляти, замовляти, замовляти. Побільше і побільше. О, я поняла, що це. Це моя мрія, про яку я хотіла і мріяла дуже довго, але є один нюанс, який я вже побачила. Це розетка, це пакетики. Коротше, це вакууматор для їжі. Я думаю, всі його бачили. 70 юаней мені стала ціна, це 403 гривні, але це сам вакууматор і 100 пакетів. Тобто я замовила 100 пакетів. У мене тепер є повний набор. І сам вакууматор.
Вакууматор маленький, але ось проблема так, що він, типу, на ось такі розетці американські, але я бачу, що тут, в принципі, вхід стандартний, який від багатьох є, типу, речей, 260 вольт. Ну, тобто, в принципі, я можу замінити цей шнур. Це добре. О, весь не китайський, але виглядає він прикольно. Я не знаю, потрібно почитати, як ним користуватися. Ось тут він, напевне, паяє якось чи витягує воздух. Тобто якось треба його заправити. І ось такий він. Малесенький, тонесенький вакууматорчик. Так, і наступна, остання на сьогодні посилочка. Це просто моя була мрія. Не знаю, як часто я буду нею користуватися. І я не знаю, знову ж таки, звідки ось це, ну, типу, для чого? Воно похоже, знаєте, типу, для щипчики для мангалу. Не для мангалу, а для кальяну. Але окей, ну, типу, хай будуть. Це просто, ну, я не знаю, як вам пояснити. Це просто бомбічний також товар, який я дуже довго хотіла. І ось я його отримала. Ага, він запакований. Це ось така кастрюлька. Вона замотана, я її не буду відкривати. Це кастрюлька, яка у вигляді гарбуза. Ось так вона виглядає. Також показую вам фотографію. Клас. Супер кастрюлька. Я не буду, я ж кажу вам, розпаковувати її, тому що мені потім її перевозити так, ну, якби більш краще. Ціна такої каструльки 28 юаней, це 161 гривня. Ітого, весь оцей набір, що в мене тут лежить, тут 32 позиції, наскільки моя пам'ять мене не підводить. Вона стала мені в $60, плюс $60 доставка. Тобто $120 мені стала ось ця вся посилка на 10 кг об'ємної ваги, або, в принципі, напевне, можливо, тут і є 10 кг. Чесно скажемо, давайте порахуємо, мені здається, тільки ось така каструлька десь в якомусь епіцентрі буде коштувати порядка 1000 гривень. А $120 це в нас приблизно 5 тисяч гривень. Тобто, в принципі, якщо ось ця така одна каструлька коштує нам в 1000 гривень, то, в принципі, я думаю, можна зрозуміти, що ось це все стане набагато стало набагато дешевше, ніж якби я купувала його десь чисто по Києву, шукала або там по Україні по доставкам. Ось, в принципі, знову ж таки, ось ці мочалочки, вони коштують 4 євро одна, 3 мочалочки, ось вам вже 12 євро. Ось, тому, якби, ось така посилочка, як вам, діліться, чи замовляєте ви взагалі з Китаю якісь товари, якщо так, то які, також діліться. Буду рада вашим коментарям, буду рада вашій підписці, лайкам, тому що я пробую знімати контент, і щоб виходив кожен тиждень. Я хотіла би також, щоб це оцінилося якось. Дякую вам за перегляд. Пока!